Зараз ми знаходимося на вулиці Миколи Залудяка, якого багато хто з кременчужан вважає партійним функціонером і каже про те, що цю вулицю потрібно перейменувати. Е, Якої думки з цього приводу відомий кременчуцький краєзнавець Євген Бергер? І якщо у нього є пропозиції, як перейменувати цю вулицю, зараз про це ми з ними поспілкуємося. Пане Євгене, вам слово.
Шановні друзі, ми знаходимося на нижчій вулиці Миколи Залудяка, біля будинку дитячої творчості. Значить, на початку двадцятого тут знаходиться кінотеатр «Арс». Поряд з цим будинком жила сім'я Хейфіців. Їхній син Йосип став відомим кінорежисером в Радянському Союзі. Поставив відомі фільми, скажімо, «Депутат Балтики», «Член уряду», «Велика сім'я», а також «Справа Румянцева», яка мала великий успіх, успіх у повоєнний час. Ну, зараз іде процес декомунізації. Я вважаю, що цю вулицю слід перейменувати, бо Микола Залудяк показав себе не з кращої сторони, про що вже був репортаж. Він, так сказати, діяв сталінськими методами. Який був метод керівництва? Підвищий тон, удар кулаком по столу, не можеш працювати – вижену, не можеш працювати – звільню. Сажав, значить, правозахисник, правозахисників у Глобинську в'язницю, а також активістів демократичних процесів. Ну, що він казав прихильникам Тамари Просяник, як депутат Конрану? Я все не буду депутатом, а вас пересаджаю. А перемога була сумнівна, всього-навсього на сорок голосів. Отже, я вважаю, цю вулицю перейменувати через призму закону декомунізації. Назвати цю вулицю імені режисера Йосипа Хейфіца або якого-небудь відомого кременчужанина. Про це ще треба подумати.